До Дня Незалежності та з нагоди двісті шістдесят сьомої річниці заснування села Борсуки, що в Балтській громаді, відбулася виставка-аукціон місцевої майстрині Тетяни Борбели. Усі зібрані кошти від продажів вже направлено на підтримку Збройних сил України. Нині мисткиня Тетяна Борбела відома своїм талантом до живопису, зокрема, захоплюється петриківським розписом. Художниця оздоблює ним речі домашнього вжитку, зображає його на будівлях як стильний та яскравий елемент декору. Окрім виставки, актив села вправно розвиває українську культуру. Діє тут історико-краєзнавчий музей, що постійно поповнюється новими експонатами. Про талановиті і колоритні борсуки в нашому матеріалі. Ще на в'їзді в Борсуки приваблює погляд яскраво оздоблена національними символами та кольорами зупинка. В самому центрі села красується ошатна та різнобарвна, як писанка, хатина-музей. Чепурне охайне подвір'я і все це в самобутньому українському стилі. Таку неймовірну оздобу подарувала звичайним речам майстриня Тетяна Борбела разом з іншими небайдужими та активними односельчанами. Трохи більше як за півроку художніх робіт у майстрині накопичилось стільки, що вирішили організувати і благодійну виставку.
Відбувся благодійний захід, приурочений до Дня села, Дня Незалежності. Була представлена виставка моя, де також відбувся аукціон. Ми дещо продали з цього аукціону на підтримку Зе Се У. Всі кошти пішли на підтримку наших хоробрих воїнів. Таке натхнення мені прийшло взимку. Я навіть не знаю чому, але може тоді більше часу. Мені подобається саме цей вид розпису, петриківський розпис, тому що він яскравий, він такий більш колоритний, мені здається, як на мене.
Пані Тетяна від природи має талант до живопису. Петриківський розпис опанувала самостійно, без вчителів та спеціального навчання. Нині кожне старе горнятко, глечик чи простий шматок тканини, що потрапляє до її рук, перетворюється на вишуканий витвір мистецтва. Для цього їй потрібні лише якісні акрилові фарби, пензлі та трохи вільного часу. Бажання до такої творчої роботи є завжди, бо дуже приваблює українська культура. Через неї сповнюється силою і натхненням.
Розмальовую все, розписую все, що можна розписувати. Це декоративні тарілки, полотна, от горщики, глечики, макітри, чашки, можна все розписувати, пляшки різні. Використовую, користуюся фарбою акрил, Акрилом вона мені подобається і нею легко малювати. Свої навики я беру із, в основному із інтернету, дивлюся інші роботи інших майстринь, щось дивлюся в них, щось своє. От так і навчаюся, можна сказати, з інтернету. Ніде я не навчалася, ніякої освіти немає. Ця робота виконана на підставці дощечки такі для піци. Зворотня сторона, вона робоча. Звідси вона виконана розписом, покрита лаком. Це дві пташки, і в таких наших патріотичних кольорах. Пташки незламні і стійкі, як наша Україна. Зазвичай я дивлю, дивлюся інші роботи і беру якісь там звідти собі. Щось своє, щось від когось беру. Але саме цю роботу я робила сама, просто сама собі придумала сюжет, і в мене вийшло такі дві птахи. Я кажу, на них ця робота називається «Закохана пара». Цей глечик я взяла з нашого музею. В нас таких багато. Він був старенький, такий чуть-чуть трішки пошарпаний. Я його, я всі свої роботи перед, вперед покриваю, ґрунтую фоном. Тут є фон. Потім розмальовую і виходить отака краса. Саме цей глечик, він не, ні, ніде не тріснутий, його можна використовувати в побуті. Для, е, зазвичай це використовувалося е, такі вироби для молочних продуктів. Після того, як е, я прикрасила от такі роботи, от такі глечики, е, зробила із них таку красу, е, вони можуть прикрасити будь-яку вашу садибу, будь-яку кімнату. Воно це наше українське. Окрім дерев'яних заготовок, от таких глиняних, як глечики, я використовую у розписі своєму ще полотно. Можна його повісити на стіну. Такі полотна я не покриваю нічим, ні лаком. Вони, акрил, він не змивається, можна його витирати, можна його вологою серветкою. Мені от подобається, що був такий колір блакитний, і от він такий трошки тут є з золотом. Надає такої яскравості і урочистості.
Чи є попит на ваші роботи?
Е, ну, е, так, людям дуже подобається це мистецтво і подобаються мої роботи. Але е, щоб займатися продажем, це потрібно, на це потрібно мати час. Я виставляю свої роботи в інтернет, люди дивляться, все це спостерігають, всім дуже подобається. Так, деякі роботи я е, продала. Мало хто здогадається, що це.
Це гарбуз, можу, навіть тут є насіння. Я хотіла розмалювати, коли побачила, і одразу я вирішила, що це буде от така, е, такий е, лебідь. Я назвала, що це е, лебідь у квітах. Я його розмалювала, і от так воно вийшло от, цікаво. Просто ще потрібно було покрити його лаком для стійкості.
Мистецтво і творчість допомагають пережити найскрутніші часи, переконані жителі села. Тому до свята разом заходилися оновити новими розписами будівлю історико-краєзнавчого музею. Нині тут нараховується близько п'ятисот різноманітних експонатів. Є тут і українська піч, і старовинна дитяча колиска з лози, меблі, речі побуту українців дев'ятнадцятого-двадцятого століть. Перелік музейних експонатів продовжує поповнюватися, розповідає завідувачка сільського клубу Ірина Борбела.
Нашому селу виповнилося двісті шістдесят сім років. З нагоди нашого заснування села наш колектив працюючих наших всіх бюджетних організацій дуже до цього готувалися. Але так як зараз війна на дворі, і ми всі чекаємо на нашу перемогу, ми, не сидячи, не склавши руки, ми працюємо. Ми наближаємо перемогу своєю роботою. Ми оздобили, поприбирали, скрізь понаводили лад у своєму селі. Ну, правда, це не тільки до свята, а ми завжди не сидимо на місці. Ми оновили нашу зупинку при в'їзді в село новими патріотичними кольорами за допомогою Тетяна Борбела розмальовувала, а ми все для цього готували. Також ми е, оновили е, малюнками новими наш музей. Е, також у нас у музеї поступають майже постійно нові експонати до нашого сільського музею. І ми чекаємо, чекаємо з нетерпінням перемоги і запрошуємо всіх жителів нашої неньки України з усіх куточків відвідати наш музей. Тут представлений весь побут, який панував ще минулі століття. І все тут збережено. І піч у нас є, і колиска, і різні шафи, різні побутові речі, якими користувалися наші українці, наші бабусі, дідусі. Є знаряддя праці для сільського господарства і є різний посуд, якими користувалися наші бабусі, матусі. Є різні експонати, якими наші бабусі і матусі виготовляли своїми руками, вишивали, пряли пілки, рушники, оздоблювали квітами наволочки, простирадла. І це все є в нашому музеї. У нашому сільському музеї є речі, представлені ще з кінця дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Сюди до нас завжди приходять діти.
Тут ми проводимо різні майстер-класи. От в музеї ми там представлені роботи наших дітей, от як ми готувалися до Дня села чотирнадцятого числа, в нас це припадає медовий і водяний спас. Діти виготовили своїми руками маковейчики. Ми коло нашої Саулки, криниця така у нас є з цілющою водою, яка лікує різні е, хвороби очей і шлунку. І от ми ці маковейчики освятили. І якщо десь якась людина приїде з якогось куточка нашої України, може зайти до хати і може собі придбати цей оберіг, цей маковійчик для себе про нас на згадку. У нашому музеї тут ви можете побачити роботи наших дітей. Ми з ними робили до Трійці, Свято Трійці є ляльки-травниці. Отут вони представлені, можна побачити. Ось це ми з дітьми збирали цілющі трави, які ми пов'язали в пучечки, і коли кожна людина може до нас завітати, ми можемо їм приготувати цілющий трав'яний чай. Наш музей час від часу поповнюється новими експонатами. Є небайдужі люди, які знають про наш музей. Ми, є наша сторінка сільського клубу у мережі Facebook, і е, люди люблять дивитися про наш музей історію, але є такі люди, які небайдужі нашим сільським людям, наш, небайдужий наш музей, і вони приносять свої сюди експонати. Ось, приміром, Жук Оля, наша жителька села, у себе на горищі знайшла таку сумочку. Я думаю, що це був жіно... ну, що це є жіночий аксесуар, яким користувалися. Я думаю, що десь йому близько сімдесяти років, а може навіть більше. Він виготовлений із соломи. Наші українські люди дуже талановиті, вони дуже працьовиті. Вони виготовляли таку, от ось вони виготовили таку річ, цей предмет побуту. І він своєю працею, вони дуже такий от міцний, він такий, що вже от скільки йому років, а ще він зберіг свою структуру і Що наші діти і наші відвідувачі можуть насолодитися цією роботою. Ось це роботи наших дітей. Ми з дітьми на Маковея приготували такі маковійчики і ходили біля нашої криниці Саулки, їх освячували. Так що ці вироби дітей, вони освячені. І коли якась людина з різного куточку, якісь люди з різного куточку України до нас сюди завітають, вони можуть про нас пам'ятати, коли придбають ось такий маковійчик. Він є оберегом для кожної сільської хати. Ми ставимо його на місці біля ікон, і вони оберігають наші оселі. Це у нас дуже цінний предмет побуту, яким користувалися спрадавна наші батьки, бабусі, прадідусі. Це дитяча колиска, з якої виростали наші мужні українські козаки. Ми пишаємося нашим цим експонатом, так як не в кожному музеї ви можете побачити е, таку українську колиску дитячу.
Ірина Борбела додає, завдяки спільній творчій і небайдужій команді, що сформувалася в селі, вдається не тільки прославляти і розвивати українську культуру, але й допомагати українським оборонцям. Так, до Дня Незалежності та чергової річниці з дня заснування села організували низку заходів на підтримку Збройних сил України.
У нас був благодійний захід. На благодійному заході ми зібрали кошти, які будуть передані нашому волонтеру Антонюкову Руслану Сергійовичу. Ці кошти будуть сьогодні передані. Ми дякуємо кожній людині, яка вклала свою часточку, свою копійчину для підтримки наших Збройних сил України. І ми завжди підтримуємо акцію «Балтська громада. Віримо в Зе Се У».
Нам, українцям, стійкості, хоробрості, хоча воно в нас це є і в нас його не відібрати. Ми українці і цим пишаємося. Бажаю нам всім залишатися такими ж хоробрими, як ми є, допомагати, підтримувати наші Збройні Сили України, тому що вони знають, що ми їх підтримуємо, ми віримо в них. Бажаю всім віри, миру і перемоги. Слава Україні!
Єлизавета Анохіна, Ігор Балагула, Балінформкомпанія.